Ну, ми будемо все робити разом, ми будемо всюди разом і будемо підтримувати один одного. І це буде, ну, це буде набагато простіше і набагато приємніше.
Після нещодавнього розлучення сварка між Романом Сасанчиним та його екс-дружиною дійшла до взаємних звинувачень. Іванна закрутила новий роман і активно перекладає відповідальність за розрив на Романа. Сьогодні співак заявляє, більше не самотній та зізнається, колишня піариться на їхньому розлученні.
Чи міг подумати колись, що вже прокинусь не з тобою, що ночі у сльозах моливсь, та не знайти мені спокою.
А от Святослав Вакарчук вперше називає ім'я своєї коханої та матері дітей. Хто вона? Почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
На ній лише я, на ній лише ти, нові сторінки старої книги.
Колишня дружина українського співака та переможця «Голосу країни» Романа Сасанчина вперше показала свого нового коханого після заяви про стосунки. Після розлучення з артистом Іванна почала зустрічатись з таємничим хлопцем. Спершу блогерка лише натякала на роман, публікувала загадкові пости про кохання, а згодом поділилась спільними світлинами. На фото пара ніжно цілується під дощем. Іванна зізналась, саме дощ для неї став символом початку нового етапу життя поруч із новим чоловіком. Кажуть, дощ змиває все зайве, залишаючи тільки справжнє. Якщо поцілунок під дощем назавжди, тоді перевіримо це, висловила свої почуття колишня дружина артиста. До речі, про нового обранця Івани наразі майже нічого не відомо. Нині колишня дружина Романа Сасанчина разом із їхньою донькою мешкає у Польщі. Тож, можливо, саме там вона й познайомилась зі своїм хлопцем. Раніше блогерка зізнавалась, вони планують жити разом і створити спільний дім утрьох.
Сім'я свариться, не буває всіх все ідеально. Всі побачили, що ми разом, у нас є дитинка, у нас щаслива сім'я. Попри всі труднощі, ми йдемо разом далі, і, ну, я думаю, що все буде добре.
Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив.
Також в Instagram Stories Іванна розповіла, після оприлюднення фото з новим коханим отримує безліч повідомлень, як слів підтримки, так і хвилю критики. Дехто з підписників дорікає їй, вона знайшла заміну та саме через це розірвала стосунки з Романом Сасанчиним. У відповідь жінка зазначила, люди роблять поспішні висновки та не знають всієї правди про її минулий шлюб.
Я часом буваю в шоці з Діректу. Мені дуже багато пишуть хороших слів, але є люди, які мусять вставити своїх п'ять копійок. Мовляв, знайшла собі заміну, тепер ясно, яка ти була. Просто люди не були в моїй шкірі, не знають, що я переживала у своїх останніх стосунках і зараз судять. Мені все одно. Хоч Іванна поки не розкриває обличчя свого нового обранця, вона зізнається, поруч із ним відчуває спокій і захищеність, те, чого не вистачало їй у шлюбі з Романом. Причину розлучення блогерка прямо не озвучує, однак з її слів можна зрозуміти, у попередніх стосунках були труднощі з довірою та взаєморозумінням. Зараз я з тією людиною, з якою я відчуваю спокій і не хвилююсь, що мене зрадять, мене образять, а це найголовніше.
Я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів.
Воно було важко, було незвично, оскільки скільки часу жили до цього разом, і тут така, ну, розлука, було дуже так якось, ну, думаю, щось не те. Ну, ми спілкувались дуже часто кожного дня, там по відеочату, по відеозв'язку. Донечка, правда, тоді багато пропустив моментів.
Нещодавно і сам Роман Сасанчин розповів, в його житті з'явилось нове кохання. У своєму інстаграм співак поділився романтичним фото, на якому ніжно цілує дівчину. У підписі артист зізнався, щиро радий за колишню дружину Іванну, а поруч із новою обраницею почувається по-справжньому щасливим. Сасанчин також зазначив, їхній з Іванною шлюб був важливим етапом, однак вона не була його людиною. І тепер він радий, що обидва змогли рухатися далі. Я дуже радий, що вона пішла з мого життя. Це довго доходило до моєї голови, але потім прийшло усвідомлення. Людина повністю не моя. Я їй в першу чергу за це вдячний і зараз за останній час зрозумів, що дійсно є увагою, що робить мене щасливим, що тебе підтримує і що може змусити бути собою, а не тим, хто є зручністю з боку і не більше. Тому тепер я дійсно щасливий, а ці втрачені роки – це лише крутий досвід, як не потрібно робити.
Та не знайшли, бо вже холодні, як би не було колись, як би не було сьогодні, назавжди залишиться мить, та ти не будеш самотньою, як би не було колись, як би не було сьогодні, час не чекає, біжить, почуття не повернеш безодні, світло було в тобі.
Після цього ворожнеча між екс-подружжям не зникла. Іванна зізналась, часом їй доводилось нагадувати Роману про необхідність зателефонувати доньці, адже, за її словами, він періодично зникав. Вона додала, не перешкоджатиме їхнім зустрічам, однак усе має відбуватися за домовленістю. Також Іванна пояснила, рішення розійтись з Романом було її власним вибором, про який вона жодного разу не пошкодувала.
Тобі, то у вас все добре, то на другий день хтось <laughs> подає на розвід.
В цій ролі частіше була ти. Часто було таке, коли сварилися, Іванка там вже зібрала дві-три валізи речей своїх, все, вона вже від мене їде. Кажу, ну нащо ти це робиш? Я за тобою потім їх розкладати заново не буду.
Але потім розкладав.
Після звинувачень Іванки Роман Сасанчин заявив, його колишня дружина Іванна намагається привернути до себе увагу після їхнього розлучення. Не збираюся більше. Ця людина хоче, наскільки бачу, привернути до себе увагу всіх. На жаль, на таких речах, але кажу востаннє, цю тему я більше піднімати не буду. Хочу, щоб найменший спогад зник від неї. Вона мама моєї дитини і не більше. Тільки за це залишиться зв'язок і крапля поваги. Нагадаю, Роман і Іванна, яка старша за співака на чотири роки, узаконили стосунки на початку грудня дві тисячі двадцять першого року. Вже за кілька тижнів у них народилася донька Елізабет. На той момент Роману було лише дев'ятнадцять, а Іванні двадцять три.
Дуже молоді. Як на це можете відповісти? Всього дев'ятнадцять років Іванці двадцять три.
У мене, в мене таке враження, що, в мене таке враження, що коли люди одружуються, ну, це, тобто на, на думку інших, що тоді а, перед людьми замикається весь світ, і вони не мають права взагалі нічого робити. Вони не мають права жити, як жили до цього. Ну, чому? У мене, в мене, ну, буде продовжуватися таке ж саме життя, і навіть, ну, краще, на мою думку. Я думаю, що, що це, ну, ми будемо все робити разом, ми будемо всюди разом і будемо підтримувати один одного. І це буде, ну, це буде набагато простіше і набагато приємніше. Я думаю, що вік в цьому не обмежує. Ну, якщо б я дев'ятнадцять років, ну, мені б хотілося ще молодого, як то кажуть, життя і, я не знаю, я б, я б напевно, не, не наважився зробити пропозицію. А я розумію, що мені більше нікого зараз не потрібно, і мені добре з цією людиною.
Зараз.
Ні, ну, маю на увазі в загальному. І, в принципі, мені з цією людиною дуже добре, і в нас все виходить разом.
Мгм.
Чому б і ні? Чому б не спробувати і не продовжити життєвий шлях разом?
Згодом у соцмережах почали з'являтись розмови про проблеми в родині, які час від часу підігрівала сама Іванна своїми натяками на розбіжності з чоловіком. Роман тоді запевняв, всі ці розмови – перебільшення.
Був та момент, що ми там щось там, як, як кіт з собакою там погаркались. <laughs> От. А Іванка така, яка сама по собі може щось викласти в сторіс, там всім пожалітись. От, от, отак воно і в принципі і сталося, а всі все зразу давай писати, ну, такі вже нісенітниці, кожна сім'я свариться, не буває всіх все ідеально. От. Ну те, що та, воно трошки попало десь там в сторіс інстаграму, ну і що.
У квітні минулого року жінка пережила завмерлу вагітність, а восени того ж року знову заговорила про труднощі у стосунках. Зрештою, у вересні цього року пара офіційно оголосила про розрив.
Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а Тільки мовчати, тихенько мовчати.
Я дуже вас прошу, е, всі мої питання про особисте життя я завжди е, коментую тоді, коли хочу, але в основному я цього не хочу.
А от лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук вперше офіційно підтвердив свої стосунки з продюсеркою Євгенією Яцутою. Як повідомляє ен ве, зізнання пролунало в документальному фільмі «Океан Ельзи. Спостереження шторму», який розповідає історію легендарного гурту. Хоча прем'єра стрічки запланована на шосте листопада, журналісти вже дізнались деякі подробиці. У фільмі Вакарчук, який зазвичай уникає розмов про особисте життя, підтвердив, саме Яцута є його обраницею. У кадрі також з'являються спільні фото пари та їхніх дітей – сина Івана та доньки Соломії. Окрім цього, музикант подякував своїй колишній цивільній дружині Лялі Фонарьовій, з якою прожив понад два десятиліття, за підтримку, натхнення і стиль.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Я скажи, чому лише про тебе написані вони.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава зе ес у!